Всім привіт, любі майстри, майстринючки! Нарешті я вирішила вам зняти відюшечку. Чесно, в мене не було ні бажання, ні настрою і ні здоров'я знімати відео. Але сьогодні все я вам не покажу, кульки вам ще не покажу, бо не готові, але деякі своїх процесів вам покажу. Тобто я вам покажу ті свої процеси, які були у мене протягом там тижня. Ну, чуть-чуть більше, ніж тиждень, нехай там 10 днів. У мене ще були кульки, звичайно, сніжинки я там вишивала, але це таке, знаєте, вони ще не готові. Я що там вам показати, сніжинку? Ні, я вам покажу вже кульку готову. Свою кульку я так не розпочала. <laughs> Вам покажу маки, майстриньки, дивіться. Маки в мене всі трохи вішали, але мало. Було ще отут ваза, отут, бачите, ця вже квіточка, трохи її видно. Я її дуже хочу завершити і завершити хочу цей мачок. Справа в тому, що це, певне, 36-й каунт, я так думаю, це рихле полотно. Ну, воно таке рихле, видите, таке, але воно дуже файно ся получають маки. У мене просто це полотно було куплено, його дуже багато. І мені його треба просто використати, розумієте, щоб воно дурно не стояло, щоб мачки мої всі вишили, оформилися. Я вам пізніше покажу свої три оформлені роботи. Ну і тут нові п'яльця мої, бачите, оці такі п'яльця, ну, як би сказати, прозорі. Вони берете, наприклад, червону тканину, п'яльця червоні, берете сину тканину, п'яльця сині. Прикольно, до речі. Ну, і я оцю вазу, ну, ніяк не годна вишити, ніяк. Але я думаю, що дитина й тут пуплінок вішала, але його так і не дійшла до нього. І ті, ну, тут ромашки чекають. Ну, що чекає? Одним словом, треба брати і вишивати. І не чекати. Далі покажу вам вишиваночку, оцю, що на замовлення. Я, чесно вам скажу, признаюся, довишивала я оцей кутик і оцей кутик отут ще, бо тут було не довишити, до другої ночі. Ну, це таке в мене було одноразова акція, як я кажу, <laughs> більше я так вишивати замовлення не буду. Це, ну, кульки і ця вишиванка – це останнє замовлення, яке я взяла. Розумієте? Тобто завдатком. Замовлення більше не беру і на 25 рік я маю бути вільна. <laughs> Тому я хочу цю вишиванку вишити до кінця року. Хоч я не знаю, чи в мене сі получе, але основне цю середину вишити. Якщо вишию середину, то вже оце мені піде легше. Хоча я не знаю, бо воно так туго мені йшло, я вам скажу, особливо оця полоса. Я цих дві полоси вишила, а потім вже цю вишила. Ну так туго.
Але не раджу вам нікому вишивати до другої ночі. Не раджу. Це в мене таке було раз і, ну, достатньо. З мене достатньо. Думаю, що, дивіться, який в мене виворіт, видите? Я дуже хотіла би, то все було акуратненько. Думаю, що я почну цю середину, але вже на наступний тиждень, бо нині мене болить голова. Нічого нині не вийде, нині тільки відео знімаю, то вам з рук знімаю відео. Наступна робота — це моя Мадонна з малям. Так се називає цей образ по-правильному. Десь він є в журналі «Вишиванка», але я той журнал, ну, знайти поки що не можу. Не знаю, де його купити. Я питала в вишиванці в магазині своєму любимому. Може, треба спитати в Оксамиті, але я там не помічала журналів, видите. Але треба, може, спитати. Може, ще десь є, буду шукати нові магазини, але це я буду шукати пізніше, коли вже сі розгребу з замовленнями. Тобто мені треба витратити час. Я вишила, дивіться, цю частинку вишила, одяг Ісусика і навіть почала обличчя Ісусика. Ну, файне сі получає. Найскладніше мені було вишивати цими синьо-морська хвиля нитками, бо є зелено-морська хвиля нитки, є синьо-морська хвиля. Ну, вони є темні і світлі, відповідно, і середні. Це так я в загальному трактую кольори ДМЦ. Ну, файне, ви знаєте, я тут докуповувала оцю ниточку. Я купила три ниточки. А це що таке? Дивіться. Якась купа ниток повсюдно. І ви знаєте, я отут темну нитку, оцю, де вона, де, оця темна нитка, 823. Я її так довго шукала, бо я тут то мені не треба вишити, я її не планую зараз довишивати це. Я ніде не могла знайти вишивку, я вже по всіх своїх процесах оцих перевіряю, думаю, то більше я нічого не розпочинала, ну спеціально не розпочинаю. А вона виявилася в органайзері, правда, вона стояла, просто я зараз, видите, тут ще якісь є нитки з органайзера, але це йдуть зараз до ромашки всі класти. Я вже забрала з органайзера і поставила в цей органайзер. І вона була отут, в цьому проєкті з фіалка, до якого я сі практично дуже довго не брала, а вирішила тепер сі взяти, розумієте? Але я дуже рада, що я оце вишила, і хоч вже щось, але так і вишити. Ну, планую цей образ закінчити. І в мене є дуже цікава ідея на рамку. Ну, я вже бачу, яка то рамка має бути. Фон, звісно, буде інакший, і тут буде дуже багато Сваровські. Це я так собі замислила, не знаю. Будемо бачити, що з того вийде, але дуже-дуже гарний образ. Чесно вам скажу, образи мені вишивати виснажливо. Виснажливо і Ну, коли є сильне натхнення, я тут його вишиваю. Коли немає, я навіть не беру до образу. Бо я там буду пороти, пороти, а це не дуже добре. Це не дуже добре, тому що це є образ, і особливо там, де обличчя, воно не гарно потім після пореного, розумієте, у вишивці треба пороти найменше. Далі, майстриньки, віночок від Галини Заїки. Зараз вам покажу. Просто я не знаю, де тут той віночок є. Ага, знайшла віночок. Оцей віночок від пані Галини Заїки, схема дизайнерська, авторська. Ну, він мені запав в душу віддавно, і я наважилася написати пані Галині і купити схему. Схема не дешева для мене. Хоча я, ну, на той час, дивіться, не фіксує. Але я ніяк не на оце довишивати. Ну, може, якось, знаєте, сяду і довишиваю, але мені треба перейти на цей бік. А я хочу щось цей бік вишивати, видите? І, розумієте, тут тако берете бленди. Тут є дуже багато блендів. Наприклад. І оці тони ниток, там 3609, 3608, 211, тут де, наприклад. Ну, це так до прикладу. Вони йдуть, наприклад, тільки оця писанка має ці кольори і ця. І що ви думаєте? Далі більше ніде нема. То нащо мені намотувати, наприклад, на оцю бобіночку нитку, видите? Ну, просто зараз у мене всі нитки розсипані, бо я вишивала. Крім цієї картини. Тут, дивіться, у мене ще всюди ножниці є, дивіться, видите? У мене всюди, тут ті самі дорожчі ножниці у мене стоять іменно в ромашках <laughs> у цьому проєкті. Тут, до речі, нові ножниці, самі дешевші стоять, тут рожеві, розумієте, типу, але видите, вони такі загнені. У мене є італійські ножниці для хардангеру, є німецькі, а є ще ті. Але я німецькі і ці китайські ще не пробувала. Але вони такі, видите, прикольні. Вони такі прикольні ці ножниці, видите? Ну, не фіксує. О, видите? Ну, щось не хоче фіксувати мені телефон. Ну, файні такі, знаєте, ну, прикольні ножнички, можна і купити, ви знаєте, я просто хочу переконатися. А ну, чи варто давати такі великі гроші за ножниці, якщо вони всі тупляться? Чи можна купити дешевші і ними буде добре різати? Будемо бачити, я вам ще пізніше зніму відео, як трохи, знаєте, вже на практиці використаю ножниці. І я, знаєте, думаю, нащо мені оці всі нитки на якісь там бобінки закладати, ну, вони в мене перверти йдуть, бо, видите, я просто вишивала і тут, знаєте, закладені, тут, правда, закладені голочки чекають. Тут не всі голочки, ну, ниточки в голочки закладені. Тут, видите, який хаос, тут щось я не мала коли зробити порядок. Тут в мене сині ножнички стоять, це мої від ДМЦ, ті, що так, знаєте, погано всі закладають. У вишиванці і в маках, просто ці ножниці на два проєкта.
Розраховані, треба якісь взяти собі, ще купити червоні. Знаєте, стоять у вишиванці. Ну, але вишиванку я закінчу, поставлю їх до маків, бо вони червоні. Оця фірма, дуже гарні, до речі, знаєте, вишиванці я заклала. О, голочка якась. Видите, і тут теж, тут ниточки, дивіться. Якщо, наприклад, що я казала, якщо вам треба трошки ниточок, тому що тут дуже багато кольорів, але тут йде потрошка ниточки, то вам не треба оцю бобінку намотувати нитку. Ця се намотує тоді, коли ви довго маєте якийсь великий проєкт, і, бо воно не добре, видите, воно, дивіться, як нитка, вона така робиться крива. Саме краще це коли нитка се зберігає в такому вигляді. Не дурно так йдуть нитки ДМЦ, тому що нитки ДМЦ вони натуральні і вони не дуже люблять, коли їх згинають сильно. Або коли я їх отак, бачите, намотую собі вже рівненько, просто я їх роблю меншими, отак. Все, і вони це найкращий варіант для зберігання ДМЦ. Тому що вони не люблять оце намотування, оце, видите, воно все робить таке квадратне, якесь таке нерівна нитка, і потім ви вишиваєте, і вам хрестики не ті навіть получають. Ще що я вам хотіла сказати, що бачите, скільки сі лишило цієї вишневої нитки. То я на середину мушу брати оцю ниточку, ту, ну, свою, це моя нитка, куплена спеціально, я так брала на той рукав, і вона світліша набагато йде. Ну, так щось, я не могла підібрати таку нитку. Бо 814, 815, вони мені були взагалі затемні. Вони ще були мені якісь темніші від цієї, розумієте? Не знаю. Не знаю, що я ще буду робити, але вже так, як той рукав попередній, так вишию і цей. Так от, ті писаночки, видите, скільки я вишила, але добре і на то, що вишила, хоч щось, листочки, які вже десь є, тут тінь навіть почала, видите, дуже цікавий процес, дуже цікава схема легка, дуже взагалі гарна розробка. Тому дуже дякую пані Галині. Дуже файне, дуже. Ну і наступний мій проєкт, це фіалочки, о, видите, схема оця і оці фіалочки. До речі, тут вони виглядають на прев'ю, і так само вони виглядають в оригіналі. Схема, правда, бачите, світліша. Схема зовсім має інші кольори ниток. Або вони просто її відсвітлили, або там позначки просто через те, що є позначки, вона виглядає не темно. Але тут ще мені фіолетових ножниць. <laughs> Треба собі десь купити фіолетові ножниці. Я оце було вишила, тут я сюди не йшла, я вирішила піти сюди, і я вишила оці голубі квіточки, якісь сині квіточки, видите, ну вони тут темні, насправді вони чуть-чуть світліші, такі яркіші, на жаль, камера не передає того, що бачу я. І вишила це за 2 дні. Ну, дуже файне, видите, дуже. Ну, дуже, дуже, дуже.
Але я лишаю, бо я не годна. Це Лугана, 26-й, здається, каунта. І де, видите, стоять ці всі нитки, я вже собі перебрала їх сюди. Тут дуже, дивіться, ну, тут такі файні кольори, що просто всі мої любимі. Взяла я ще, чекайте зараз, ну і треба вишивати. Я знаю, коли воно всі вишити, п'яльця звільнила. Я собі тут всі, в мене кожне п'яльця на всі процеси. Мені не стане все одно п'ялець на всі. Ні, в мене ще є великі, то не стане. Взяла я собі таку папочку, бо в мене така була папочка відкрита, знаєте. А ту відкриту я запхала всі схеми, якими я не користую, бо мені ще подарували схеми. І сюди заклала все те, що мені треба. Книжку, журнал, ні, це книжка, це мій зошит, де я малюю сніжинки, ну і схеми, маки і віночок, які я, ну і оцей журнал видите. Тобто я собі отак все поскладала, і в мене все в купці, все акуратненько. Маки, видите, в мене теж хаос з нитками. Я не знаю, коли я з цим зроблю порядок. <laughs> Треба вишивати, не робити порядок. Японочка моя з хардангером як стояли, так стоять. Ну і новий проєкт, де я підібрала дуже гарну тканинку, правда, її треба врізати. Це теж 36-й каунт, але це така забита тканина, це якась українська, але це дуже якісна тканина. Шкода, що я не знаю цієї назви. Вона така тугенька, грубенька. І дивіться, які тут кольори. Тут я, це, до речі, буде від... Тут я, дивіться, яку ниточку собі вирішила замінити. Хоч це дизайнерська схема, але мені сі хоче сюди, може, й додати буде блиску. Це дизайнерська схема, це подушка, майбутня моя, нова подушка, але дуже класна подушка буде. Будете бачити пізніше. Ну і дивіться, я метелика цього вишила, а цього метелика я вишила. Але, як я так могла не замітити, аж недавно я замітила на фотографії, що я тут його не вишила. Дівчата, хлопці, я не годна з себе. Я кажу мамі, а це що таке? Чого воно не довишите тут во? Ну, ви розумієте, це якийсь просто, ну як то можна було отуто забути вишити? Я тепер шукай, блін, бісер перевертай, Мар'яна. Ну і ще вам покажу, у мене такий класний пенал. Я думала, де його мені використати. І тут я собі тримаю свої фломастери майстринки. Бо я фломастерами малюю сніжинки. У мене схеми малюються фломастерами, так як хрестики, знаєте. І це чеські фломастери, які я планую ще собі купити.
І я собі вирішила поставити їх в цей пенал. Дивіться, який файний пенал. Я такі свої Янусі подарувала була давніше ще. Що в мене всім в хаті нема. Мама каже, що то повсюдно нитки, повсюдно картини і повсюдно всякі органайзери і шкатулки. А це ще вам, майстреньки, покажу. Я своєму братові, його побратимам, пообіцяла, що сплету браслет. Ну, на жаль, я всі не сплету зараз, бо мусила дозамовити шнурочки оці для браслетів, як вони називаються, шамбала. Я тут не буду крутити, бо ну, воно в руку тяжко. Але я вже навчилася робити цю закріпку, навчилася плести цей браслет. Це поки що, видите, він з одного боку такий, з другого такий. Я сплела тільки один червоно-чорний, бо він мені якийсь замалий, хіба не якесь вузьке, знаєте, зап'ястя. Жовто-червоний я подарувала своїй Янусі недавно браслет. Ну і ще собі маю сплести. Ну і видите, і синьо-жовтий, це темний. Видите, такий, а це світліший, такий більш як наш прапор. Але і той, і той файний, видите. І тут вони з цього боку такі, а з цього боку, видите, такі. Я сплела в неділю ці браслети. У мене був час, і я вирішила так і приділити увагу, ну це весь день мені пішов, щоб сплести браслет. Так що будете видіти ще пізніше інакше, ще маю мамі сплести фіолетово-синий, собі там фіолетово-рожевий. Просто я вчуся ще. Але це так цікаво розпочинати щось нове. Ну, я порола неодноразово цей браслет. <laughs> Цей червоний я порола 3 рази, перш ніж його зробити, такий, як він мав бути. Бо мені ще не подобає як-небудь. Розумієте? Добре, що воно сі поре. Так само і у вишивці. Я завжди, знаєте, як сказати, пробую, але я все одно, якщо мені щось не виходить, я випорюю. Воно мені має бути таке, як воно має бути. Але це дуже цікаво, ну, тому що в мене є ідеї на бісер, на гердани, на силянки, на ті, як то язик сі називає, таке, знаєте, що на стрічці сі якось так плете, чи пришивається, а плетеся воно. Ну, одним словом, я багато що маю з бісеру зробити, майстреньки, не буду вам всі свої плани відкривати. Плани я не люблю взагалі відкривати, тому я вам не буду розказувати свої майбутні плани і майбутні проєкти, тому що це ще в мене все в голові, я ще нічого не розпочала. Коли я розпочну, тоді я і розкажу. Оцей розпочала, маю, ну ще ні. <laughs> Я просто вже нині розпочинаю. Ну, дивіться, яка в мене є класна, я вам покажу пізніше організацію бісеру нову. І дивіться, це від того цілого, як я називаю, контейнера. <laughs> Тут мали бути якби то контейнер для органайзер для крупів. Ну, але я пластик не признаю для крупів. Це мені моя стрийна подарувала, але воно мені сі використало для бісеру, а це для ниточок, видите, залишків ниточок, обрізки, і мені він сі сподобав цей контейнер великий. Вже не буду на тумбочку сипати, знаєте, потім збирати то. Тому, надіюся, я вам тут показала щось цікаве, розказала. Надіюся, вам відео, ну, я не знімала на стативі, бо мене не стане зараз просто. Мені не цікаво зараз. Я з рук просто зняла, показати вам всі свої процеси на даний момент, які є. Тому що всі не можуть, <laughs> всі не можуть вишивати, тут те ромашки всі не вишивали. Це нереально. Це нереально, тому я не хочу більше замовлень, тому що мені не хочеться для когось вишивати. Я хочу вишивати те, що хочу я. Знаєте, най собі люди вишивають самі, най попробують, яка це є цікава праця. Знаєте, а то хтось каже, ти нічого не робиш. Ні, ні, так я сиджу, знаєте, без діла. <laughs> Ну, за тиждень часу, ну, чуть-чуть більше, ніж за тиждень, десь так за 10 днів, я вам показала, що я робила. Всім гарного дня, спокійного і мирного, найосновніше. І всім бажаю гарного настрою, щоб коли є гарний настрій, тоді хочеться творити. Якщо настрою нема, то відповідно сі творити нічого не хоче. То, що щось творити, то робити нічого не хоче, але ми мусимо. Тому всім папусік і до нових зустрічей!